Я Матвій Лева, мені 15, займаюся, чесно, не вважаю, але десь років 7, може, трохи більше.
Матвій займається боксом, і сьогодні він говорить, боксу він завдячує за три речі.
За характер, за те, що я зрозумів, що хочу робити в житті, і за те, що я зрозумів, що таке сім'я.
Прийшов у цей вид спорту через випадок у шкільній вбиральні.
Така історія, мене побили в школьному туалеті, і на слідуючий день мама мені сказала, що мій брат пішов на бокс, спитала, чи я теж хочу. Я сказав, можна попробувати.
Потім, говорить Матвій, були перші тренування, перші спаринги, перші сльози, перші перемоги і перші медалі. А потім був переїзд у Польщу. Проте паузи у боксі не було.
На бокс я пішов одразу на другий день. Поки я їхав, був в дорозі, тренер мені вже знайшов новий зал, нових тренерів, яких я зараз дуже шаную, вони мені дуже допомогли на міжнародних рингах.
Про бій у Сумах, який він запам'ятав на все життя, Матвій говорить.
Це був бій в спортивному клубу «Атом». Це не була перемога, це була нічия. І перед боєм мені мама сказала, якщо виграєш, якщо буде золота медаль, купимо тобі телефон. Я такий зарядився, на емоціях вийшов до рингу, щось там почав йти вперед, туди-сюди. Була нічия, ми поїхали, купили мені телефон.
Така була перша нагорода Матвія у боксі. Серед останніх пояс чемпіона на турнірі у Польщі, який він привіз у Суми, аби показати тренеру. Його Матвій здобув у поєдинку з італійським боксером. Зараз Матвій говорить, перед кожним змаганням він спілкується з першим тренером, обговорює наступні поєдинки.
Розмовляємо про тактику, про стиль ведення бою, суперники, які будуть чи були. Так от і така у нас підготовка до кожного бою.
Вже зараз у Матвія є мета у боксі.
Я хочу здобути всі 7 поясів і вже піти на пенсію тим боксером, який залишив своє ім'я в історії, не з аматорських поєдинків, а з тяжких професійних поєдинків, де насправді показується, що ти за людина.
Перший тренер Матвія Михайло Плахотнік говорить, вірить у свого вихованця, бо той має мрію і йде до неї.
Кожного дня працює над собою. Кожного дня більше біжить, більше працює, останній виходить зі спортивного залу. Це було із самого маленького і по теперішній час.
Коли я не тренуюся, я знаю, що хтось може тренуватися, потім я вийду з ним в ринг і буде не солодко. Ніколи не треба здаватися, навіть коли нічого не виходить, все Нічого нема, і все одно можна дійти до кінця.
Наприкінці Матвій звернувся до людей, яким завдячує своїй кар'єрі.
Я хотів би подякувати Михайлу Сергійовичу, який зробив мені фундамент. Chciałbym też podziękować swoim polskim trenerom, trener Patryk, trener Karol, trener Marcin, dziękuję wam za to, że wspieracie mnie w narożniku, pomagacie w treningach. I хотів би також подякувати Ігор Овецький, тренер, український тренер, який теж мені допомагає в підготовці до моїх боїв. І дякую Україні, дякую Сумам, що я горжуся, що я українець, що я з Сум. Всі свої перемоги я посвячую нашій Україні, Збройним силам. Дякую за те, що ми можемо тут тренуватися, за те, що ми можемо виступати на турнірах. І дуже-дуже сильно я хотів би подякувати людині, яка мене мотивує, яка мені допомагає в кожних моїх життєвих ситуаціях. Це моя мама Марина Васильівна. Мамуля, я тебе дуже люблю.
Олександр Качанов, Анна Волох, Суспільне новини Суми.